Пасхи недалечко, люди звичаї бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть.
Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок.
Яке яскраве світло свято, Ісуса хоч було розп'ято, та Він воістину воскрес і усміхнувся нам з небес.
Настав Великдень, світлий день, земля радіє пісень, що славить Господа ім'я, і до церкви йде кожна, йде сім'я. Мала у нас родина, та молитва всіх єдина, хай розквітне Україна, як похожі дні весна.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.